Друзі, всім ще раз привіт. З вами опять я. Короче, заїхав Бог знає куди. Сам. Непонятно вообще, чи з толком, чи без толку. Ну, звісно, все одно будемо знати, є чи нема, але. О, господи. У-ху-ху. Блін, а. Намочив собі маленьку ногу. О боже. Нам треба вон аж туди. Коротше, приїхав я дивитися підсніжники за третій міст. Ті, хто мене дивляться, мої знайомі, всі знають, де дачі Хрущови і туди далі. Коротше, такі діла. Я пішов в кросовках, в коротких носках. А тут ще зима, тут ще сніг лежить. Коротше, так. Ось так. Лізу тепер наверх. Вон там стоїть моя машина. Ой. Не знаю, чи вилізу. Подивитися. Є підсніжники, нема. Щоб вже бути впевненим. Чи йти на них зараз, збирати їх, чи не йти. Ой. Коротше, тут, слухайте, так недобре підніматися, що це просто ужас. Ну, вони там уже, де ці камні, вони вже мають бути підсніжники. Просто як сюди викарабкатися? Ой. Так, дивлюся, щось нічого не бачу, бо вони коли є, вони вже так. О боже. Ой. Коротше, я вже весь тут болото грязний. Ще й зараз поламаю собі руки, ноги. Ой. Тут навіть ростуть морозники. Такий, такий дикий, самий звичайний морозник. А, такий, я не знаю, ну, самий звичайний колір навіть. Такий темно-бордовий. Я тут пару раз знаходив їх. О. О. Слухайте, я сюди, да, я сюди прийшов. Щось я їх тут не бачу. Цих підсніжників ні одного, ні листя, нічого. Ой. Фу. Захикався, слухайте. Майже лем бензин потратив. А тут дорога жахлива. Ой.
Зато хоч подивимося на цю красоту. Ой. Папоротник тут теж гарний. Ой. Да, це тут, або ми тут їх збирали. Ой. Ні, нема, слухайте. Ні одного, ні листочка, нічого. Ой. Голова мене, слухайте, щось так розболілася, що це просто. Так, де мої підсніжники? А? Де мої підсніжники? Ой, що робити? Чи то вони там дальше? Йдемо дальше, може вони там починаються. Коротше, отакий от незвичайний контент на моєму каналі, тому що постійно про тварин, про хазяйство, про базари, а тут а, я в лісі, Бог знає де. Лажу, як той горний козьол по, по цих скалах, по цих горах. Ой, от так от. Немає підсніжників. Шкода, що їх ще немає. Йду ще туди залізу. Подивлюся, може там будуть. Ну, ну вони вже, якщо би були, то вони вже би були ще знизу. Ой, їх майже немає. Так, зараз переліземо через це брівно. Через це дерево. Немає, слухайте, підсніжників. Ой. Чи я їх не бачу, чи що? Ой, головне, щоб воєнні зараз не йшли, не почали в мене стріляти. Ой. Ой. Я вже так устав підніматися сюди. На цю гору Говерлу просто. Ой. Ноги вже мокрі, грязні. Ну, стабільність, коротше. Знаєте, я постійно десь залізу. В якісь дебрі. О, пішли підсніжники. От за чим ми йшли, друзі. Ой. Слухайте, вот за чим ми йшли. От за підсніжниками. От за такими, бачите? Ну, вони тут а, не то, що лиш починаються. Вони, бачите, в них велика шапочка. Ну, навіть немає що збирати. Піднімемося ще трохи вище. Може ще щось знайдемо. Да, це це місце.
Ой. Починається дощ. Ну їх тут немає, вони тільки починаються. Ну да, тут ось. А, о, дивіться, вже, до речі, є відкриті. Бачите? О, така кучка. Ну, це цибулини вибило наверх зовні. І вони скоріше зацвіли. І вон також є дещо. Ой, ну і там теж є трошечки. Коротше, одним словом, за чим прийшли, те й знайшли. Лиш не в тій кількості, які би хотілося. Бо тут, коли є підсніжники, ти знизу вверх так дивишся, тут все біліє просто. Ну, тепер наша задача, моя верніше, спуститися вниз і вам це все гарно зняти. Не упасти. О, дивіться, до речі, бачите, я знайшов морозник. От, ось листя морозника. І ось сам морозник, бачите? Оце самий звичайний бор... Так, ми продовжуємо. Е, заповнилась уже м, пам'ять на телефоні. Прийшлось подаляти деякі відео. Так, от морозник. Я його зараз викопаю, заберу собі додому. Ось дивіться, тут зразу підсніжник. О, вона. Прям таким от, з таким гарним кор... корінем. Ой. У мене вдома є. Ну, буде ще один. Ось такий ось гарний. Бачите, бордовий. Так, рукавицю. Тепер не буде навіть за що триматися. Чим я ніяку не сумку, ні кульок, нічого не взяв. О, господи! О, даю я, конечно, жару. Слухайте. <laughs> Ні, ну так я, конечно, не літав іще. В принципі, але бувало всяке. Почистився трохи і спускаємось далі. Головне, морозник в руках тримати. Я не знаю, може в когось він по-другому називається. Тільки що їхала така дорога машина. Не знаю, бачили мене, не бачили. Так, акуратно треба спускатися, не спіша. Ой.
До речі, я не знаю, чому тут, а, ну, скоріш за все, це якийсь рослина, ну, типу, гірна якась така, вона в горах росте. Ну, і на огородах теж їй непогано. Вона прям так у мене, як вони починають розцвітати, такі гарні. Ой. Ой, дивіться, який гарний цікавий мох. Бачите? Красиво, папороть тут оця, що в камнях росте. Гарно тут. Не можу сказати, що тут не гарно. Ну, цікавіше тут е, лазити, коли є підсніжники. Ой. Отак от. Так, обережно тут спуститися. Ой, коротше, от так, такі от діла. Це відео буде довге. Я думаю, багатьом буде цікаво подивитися, як я падав. І взагалі, чим я займаюся. Ну, я не можу сказати, що зараз вільний час є, але не можеш постійно, постійно людина бути в роботі, в роботі. Ой. Трошечки вдома попрацював, ну прям зовсім трошечки. І все. І думаю, йду я проїдусь туди-сюди. Ой, можу тут перепочити на такому бережку. Ой, як шум, слухайте, так поток гарно шумить. Прям так все класно. Так. Класно, то воно класно, лише треба тепер гарно спускатися. Безпечно. Ой. Тут дуже гарно, коли сонце світить, сонячна погода. Прям так тепленько. От тоді тут класно прогулятися. А не ось в таку погоду, як тепер. Дощ, слякоть, тут сніг іще тає. Тут взагалі, ну, холодно, бо тут в глибині ліса, тут дуже холодно. Так. Ми вже гарно спустились, почти біля дороги. Ой.
Ну, зато хоч не просто так приїхали. Подивилися. Ах, убідились в тому, що підсніжників ще немає. Ну, зато є морозник. Ну, о, господи. Ну, йолки твої зелені, слухайте. Вроді би йдеш акуратно, і так мусиш підскользнутися і впасти. Ой. Так. Так. Ну, я зараз, звісно, додому. Переодітися обов'язково. Тому що весь мокрий. О, вона! О, машина моя стоїть. Фу. На... Нарешті ми спустилися. Я і ви зі мною. Ми в місті, коротше. Такі от діла. Все, ребята. Кому було цікаво подивитися, як я падаю, чим я займаюся в вільний для себе час. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Всім пока-пока!